Вітаю! Говоримо про актуальну телепередачу «Світогляд». Вивчаємо, аналізуємо та порівнюємо досвід наш із європейським. Мене звуть Христина Бондаренко і ми починаємо. Без консервантів і барвників екологічно чиста продукція, що нині так цінується у світі, усе частіше потрапляє і на сумські прилавки. До слова, у нашій області її не лише збувають, а ще й вирощують. То що це за продукція із позначкою «Органік»? Говоримо просто зараз. Сьогодні в програмі «Органічні продукти. Що таке і з чим смакують».
Для меня экопродукт – это, наверное, выращенные где-то на собственной грядке.
У стилі еко або як сумчан закликали купувати натуральне.
Жодних консервантів, ароматизаторів, хімічних домішок, все натуральне.
Обираємо екологічно чисте у телепередачі «Світогляд». До наповнення свого холодильника Тетяна підходить із особливою серйозністю. Вивчає не лише терміни придатності, дивиться і на виробників. У топі товари сумського виробника.
До вибору продукції я підходжу доволі таки прискіпливо, тому що саме від неї залежить моє здоров'я та як я буду почувати себе наступного дня. Тому продукцію я обираю якісно, а не дешево. І вважаю, це дуже потрібно вважати, саме коли ти купуєш, не дивитися на ціну, а дивитися саме, що знаходиться у складі. Тому що виробники та маркетологи можуть написати на етикетці одну інформацію, але в складі вони обов'язково повинні вказати справжній склад продукту. Тому ми повинні дивитися саме на склад, а не на етикетку. Я обираю продукцію нашого виробника, це безпосередньо ті заводи, які розташовані в нашій області, тому що це більш рідне та вже перевірене. А також, в принципі, мені дуже подобається саме від фермерів, ті, які привозять та торгують на так званих стихійних ринках або навіть біля домівок.
Серед нашого молочка – хліб, ковбасні вироби. А от продукції із позначкою «Еко» довіряє не дуже.
Маркування еко, воно одразу притягує увагу, тим більше, якщо ціна не кусається. І ти спочатку береш цей продукт, вивчаєш його склад, а потім береш вже інший, альтернативний, який, можливо, дешевший, можливо, також перевірений часом, ти його завжди брала і потім вже порівнюєш. Але ось деякі продукти, справді виникає питання, а що ж справді в нашій країні ми можемо назвати еко?
І додає, у Європі екопродукція у топі вже давненько. Перед тим, як з'явитися на прилавках магазинів, увесь товар із позначкою «Органік» проходить поетапну перевірку.
В Європі це дуже все чітко прописано та аргументовано. Якщо продукція еко, кожний фермер повинен мати свій сертифікат. Повинен братись, повинні братися проби з ґрунту, також на вміст, на вміст кислотності. Тобто це все контролюється на кожному етапі. Тобто, якщо ми купуємо продукцію еко, то вона екологічна на всіх етапах виробництва, а не тільки, наприклад, що в неї бляшанка може спокійно жити в природі і не чинити шкоду, якщо її не викинули до мусорного баку. Але також слід зважати на те, що в Європі екопродукція, вона є набагато дорожчою. Фермерська продукція у них продається на спеціальних ринках, фермерських ринках, вона є повністю екологічною. Кожен фермер може надати повний пакет документів, і кожного фермера кожного року перевіряють.
Органічні продукти завжди в ціні. За овочі та фрукти без пестицидів європейці готові платити вдвічі більше. А от сумчани про екопродукти або взагалі не чули, або вирощують їх самотужки.
Экологически чистые продукты. Продукты сделаны из экологически чистых продуктов.
Да не знаю, наверное, у нас в стране сложно с этим. У- у- вс- Весь экопродукт, он хранится на огородах.
Конечно, там стараемся м, и на рынке покупать э, по возможности. На выходных это регулярно.
Для меня экопродукт – это, наверное, выращенные где-то на собственной грядке.
Тож пояснюємо.
Основу екологічного харчування становлять продукти, які виготовлені без застосування різноманітних пестицидів, отрутохімікатів, без стимуляторів росту рослин та тварин. Вони вирощені в особливих умовах і вони зберігаються без спеціальної обробки, яка може подовжити їх термін придатності. Звичайно, звичайно, що найкорисливішими продуктами для людини є ті, які вирощені максимально в природних умовах, тобто без всякої хімії.
Для екологічно чистої продукції і умови вирощування відповідні.
Екологічно чисті продукти – це продукти, які можуть бути вирощені в невеличких приватних господарствах, але для цього є декілька передумов. Ну, насамперед, це, звичайно, без використання якихось там додаткових засобів вирощування рослин, без спеціальної агрохімії, без стимуляторів росту, так сказати, рослинних гормонів. Це перше. По-друге, це, звичайно, ділянка повинна розташовуватися не біля дороги, де є викиди автомобільного транспорту, і, звичайно, солі важких металів вони можуть осідати в ґрунті і потім потрапляти до рослини. Це також дуже важливо.
Та додають, приміром, овочі, вирощені в домашніх умовах, далеко не завжди можна назвати екологічно чистими. Навіть якщо ви не використовували шкідливі речовини, вони мають усі шанси потрапити на грядку.
Зараз приватні господарства і, і люди використовують також багато отрути, тому що є проблеми із шкідниками, і не завжди можна з ними справитися якимись просто там механічними, фізичними чи біологічними методами. Тому не всі продукти можна вважати, звичайно, екологічно чистими.
Екопродукція у Сумах є. Коштує вона недешево через особливості її вирощування, обробки та реалізації. Органічні овочі не проходять хімічної обробки, яка збільшує термін придатності. Ніяких стимуляторів росту чи отрут також не використовують, а це суттєво зменшує врожайність.
Гарної і якісної продукції дуже багато не виробиш. Тобто, якщо продукція продається в надзвичайно великих об'ємах, то це вже продукція, яка, в якій використовуються і консерванти, там, і всякі, всякі, всякі технології.
Органічні продукти впізнати досить легко. Головне знати, на що звертати увагу. Приміром, хліб із екопшениці зберігатиме свою форму, навіть якщо його сильно стиснути.
Я не боюся його брати, да? І отак його зжимати, да? От дивіться, я зжимаю його, а потім бросаю, і він приймає свою ісходну форму. Бачите, тобто це говорить про те, що тут високий, високоякісний він, тут висока кількість білка і клейковини.
Екологічні овочі і фрукти теж мають свої характеристики. Зазвичай виглядають не так презентабельно, як продукти, що пройшли хімічну обробку. Продукція ця сезонна, тож органічну полуницю зимою знайти буде важкувато. А наявність відповідних сертифікатів у виробника – найкращий доказ органічності продуктів. У стилі еко сумчан закликали купувати натуральне. Вперше у місті організували виставку ярмарок у стилі еко «Сумщина двадцять п'ятнадцять». Народні ремесла, сільгоспродукція – усе своє без домішок і пестицидів. Як обмінювалися досвідом, бачила на власні очі. Пані Тетяна сьогодні презентує найтоповіше – овочі. Розповідає, усе виростила своїми руками на сумській землі. Фішка асортименту – картопля. Більше чотирьох десятків сортів, та ще й оздоблена креативно.
Все зроблено з картоплі. Картоплю ми вирощуємо на нашому колекційному дослідному полі сорок сім сортів.
Хто картоплю організував барана?
А ми люди творчі, ми люди працьовиті. Це наша ідея.
Крокуємо далі. Вибір чималий – від медових смаколиків до одягу. Серед натуральних компонентів – конопля.
А под что борошно применяется?
Що?
Куда борошно применяется?
Випічку. Є і конопляне борошно, і конопляна сіль, і конопляна і лляна олія. Також е, в нас є в нашій компанії власні пасіки, де е, мед. Без жодних домішок, натуральний бджолиний мед. Ми хочемо показати продукцію, якої, е, мабуть, багато хто навіть і не бачив і не знав, що можна робити з, з такої коноплі або льону. Еко – це перш за все м, е, жодних консервантів, ароматизаторів, хімічних домішок, все натуральне, все справжнє, е, ручна обробка, ніякої хімії.
Вы можете попробовать у нас как чай, как масло, как мыло, а также и одежда.
А чай з коноплі хороший?
Конечно. Попробуйте. Свет, дай нам чайку.
О. Продукція тут на будь-який смак. Пропонують навіть чай із коноплі. Що ж, тестую на собі. Цікавий смак. Є де розгулятися і модникам. Взуття із луб'яних культур сьогодні теж у топі покупок. Та перш ніж придбати, ретельно перевіряємо.
Я тоже в таких хожу, сегодня, правда, сгрешил, не, в них не приехал. Ну вот полностью от, отличнейшая подошва. Полностью при, оно все прошито. Э, хватает, ну, три сезона я уже отходил.
Носочками.
Не лишень продають, а ще й досвід передають. Як от, приміром, Валентин ділиться дідівським методом обробки глиняного посуду.
Глина обрабатывается молоком, дедовские технологии. Первый обжиг идет, когда сам черепок закаляется, до тысячи градусов температура обжига идет. Опускается молоко, глина напитывается молоком, образуется пленочка, и второй обжиг идет. Надо все покупать украинское, потому как импорт уже, что китайской посудой завалили рынок, она не экологически не чистая идет. Ну и такое. И возобновлять наше производство.
Нині ж питання екологічно чистої продукції на часі. В європейському суспільстві органічна продукція у тренді уже давно. Тож серед основних завдань – привчити й сумчан до продуктів без домішок.
Питання органік в е, і Сумській області, і в Україні, воно зараз не, ну, не зовсім е, пропрацьоване. За мету ми собі ставимо перший крок – це інформування і громади, і виробників. Зараз створюється система взагалі України по сертифікації з питання органік. Ми імплементуємо законодавство Євро-, Євросоюзу. Але це потребує часу. Якщо ми не будемо людям розказувати, ну, то вже їм не буде мати продукції, і, можливо, органік будемо ми придбати десь там в Німеччині або в Австрії.
Наступну зустріч на тему еко запланували на зиму. Основна ціль – показати, як вирощувати та реалізовувати органічну продукцію. У планах зробити такі еко-виставки щорічними.
Крутиться земля,
На сьогодні у мене все. Дивіться «Світогляд», знатимете більше. Четвер, вісімнадцята сорок п'ять, Сумське обласне телебачення. Усі випуски нашої програми на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ті ві крапка суми крапка ю а. На все добре.